Дякую, друзі. Вітаю вас любов'ю Господа Ісуса Христа і святами вас. Ми як в рай попали до вас, чесно вам скажу. Ви, ну, просто. Я хочу подякувати Богу сьогодні за те, що ми сьогодні можемо бути тут разом з вами. Я хотів сказати, що ми приїхали, ну, я не сам, команда приїхала, і я хотів попросити чорнобаївці, щоб ви піднялись, щоб вас побачили. От. Дуже дякую за ваш прийом, друзі. Дуже дякуємо за підтримку, яку ви надаєте. Будь ласка, сідайте. За підтримку, яку ви надаєте нам сьогодні. Я думаю, що ви розумієте, де ми знаходимося. Багато хто вже знає, і е, брати вже говорили, е, вони їздили до нас. Знаєте, е, я хочу всім вам, хочу кого бачу, всім сказати щиро дякую. Ви не представляєте, наскільки ваш приїзд до нас, ваша підтримка, наскільки вона важлива сьогодні. Може, дехтось каже, та що там, що там їздити туди? Ви не розумієте, наскільки це важливо, коли ти відчуваєш, коли вже ви останні, хто до нас доїжджає. Тобто ми фізично бачимо вас тільки. Ну, раніше багато людей приїжджало, там, допомагали. Зараз фізично доїжджаєте тільки ви. Розумієте, про що я кажу? І не те, що там, дякуємо за підтримку фізичну, але коли ви просто духовно приїжджаєте до нас, підтримуєте нас, що ми не самі, що в тих умовах, в яких ми живемо, а це постійний стрес, постійне давлення, ви, знаєте, підкачуєте нас трохи, да, щоб ми жили далі, щоб ми далі служили Богу, щоб ми далі могли жити і сіяти Боже Слово, і просто показувати церкву Божу, піднімати її авторитет в умовах, коли це практично, ну, розумієте, да? Дякуємо вам щиро, щиро дякуємо. Прийміть подяку. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Алілуя! І ще раз святами. Я сьогодні хотів поговорити з вами про одне питання, яке часто буває, випливає. І воно звучить так: Господи, що ти від мене хочеш? Я не знаю, можливо, у кожного з нас це питання, особливо вже віруючих людей, воно випливає. І, знаєте, це питання, яке людина задає не з цікавості, це питання, яке часто воно виникає від якогось болю, від якогось переживання. І це питання не народжується тут, воно народжується, воно народжується тут. І коли ми Те питання. І це питання, кстати, воно всіх возрастів касається, правда? Тобто це і діти задають, коли вони зустрічаються з Господом, і дорослі люди. Тобто це питання-відповідь. Да? Правда? Це питання-відповідь. Господи, що ти від мене хочеш? Я сьогодні хотів би, щоб ми трохи про це поговорили з вами. І це питання, воно не народжується в пустоті. Правда? Воно народжується тоді, коли Бог торкається нашого серця. Правда чи ні? І я вам скажу так, більше, коли Бог перший касається нашого серця. Я думаю, багатьох із вас по-різному це питання випливало в своєму житті. І це питання, відповідь, це не ініціатива Бога, верніше, людини, це ініціатива Бога. Бог перший це робить. І я думаю, що навіть не тільки ну, до невіруючих людей, а часто і до тих, хто рухається в цьому напрямку, хто шукає, це питання теж виникає. Господи, що ти від мене хочеш? Коли Господь покликав Адама, він спитав, де ти? Да? Навіть тоді, коли Адам ще не питав. Правда? Так. І істина вона проста, дуже проста. Людина питає Бога тільки тому, що Бог уже до неї доторкнувся. Що Бог уже торкнувся її серця. І ми часто думаємо, о, Господи, дозрію, помолюся, подумаю, потім спитаю. Повірте, ні. Якщо це питання вже є в серці, значить Бог уже що? Уже коснувся, доторкнувся до твого серця. І якщо ця думка повертається знову і знову, якщо вона тебе не відпускає, якщо вона викриває в тебе що, щось, да, не просто заспокоює, а щось починає піднімати у твоєму серці, слухайте, це не випадково. І знаєте, Бог говорить першим. І питання відповідь – це доказ того, того, що Бог уже поруч з тобою, що Він уже тут. Ви знаєте, да, що у кожної відповіді є своя інтонація, свій тон. Да? Тобто по-різному, я думаю, коли я приходжу додому, щось питаю, я, і по відповіді дружини я вже знаю, що в неї там. <laughs> Правда чи ні, брати? Так. І так само і дружина. І у цього питання теж різний тон. Наприклад, Господи, що ти від мене хочеш? Знаєте, да? Пам'ятаєте буття? Бог навіть і не спати, ну, це тон страху такого. Бог навіть і ще не, не питав Адама, але той вже злякався. Тобто тон страху такого.
Що Бог щось забере, що Бог щось зламає, Бог щось зруйнує в моєму житті або нарушить там ход мого життя. От. І тут Бог сприймається як уже загроза. Я думаю, що декілька люд, деякі, ну, деякі люди так і є, питають: Господи, ну, як почую щось, що Бог хоче щось зробити в йому житті, так і роблять. Другий тон – це тон торгу і спротиву. Ну, наприклад, Господи, ну, що ти від мене хочеш? Ну, я вже і так, і так, і ти, ну, ну що ти хочеш? От. Пам'ятаєте Мойсея, коли Бог звернувся до нього, він казав, я, та хто я такий, Господи? Да? Ілі же, та я не вмію говорити, я косноязичний. Чи, ну, Господи, пошли когось іншого, правда? Так у нас в житті буває теж. Ми, коли Бог звертається до нас, ми так само реагуємо на Божу, ну, Божий призив. Це не бунт, ну, не бунт прямий, але це опір відповідальності. Тобто я не хочу брати на себе якусь відповідальність, я не хочу щось робити, я, мені, я боюсь, може, або ще щось. Ну, як було. І цей опір, він часто замаскирований під смирення. Тобто, ну, я вроді хороший такий, все смиренний, але я боюсь. <laughs> От. А тон спротиву теж людина противиться, вона не хоче чути те, що Бог говорить. І тон покаяння. Я пам'ятаю, я думаю, ви знаєте, Дії дев'ять шість, де Павло їде в Дамаск, і там на путі Господь зустрічає його, і він торкається його серця. І Савл що там, торгується? Ні. Він виправдовується? Не виправдовується. Це момент капітуляції. Там він падає просто. Да? І він що він говорить? Господи, що ти хочеш, щоб я зробив? І ще один тон, тон довіри синівства, Самуїл. Тільки що е, говорили про нього, да? Е, у нього просто було: Господи, говори, да? І все. Бо слухає що? Хто? Слухай раб твій. Тобто повна довіра. Господи, що ти хочеш, щоб я робив? Да? Ну, тобто різні тона. Е, хотілося б далі трошки глибше копнути е, в цьому плані, що е, є правильна реакція на те, коли Бог до тебе звертається, а є неправильна реакція. Я трошки хотів би про неправильну сказати, а потім про, ну, про правильну. Чому я так про це хотів би? Тому що до мене Бог звертався теж, до нас звертався, і часто і густо це питання виникало. Господи, ну що ти хочеш, щоб я робив у цих умовах? Я в прошлий раз, хто пам'ятає, трошки говорив вам, Як це було, але це і зараз іде. Зараз ми живемо в небезпеці кожен день. Кожен день це визов. Кожен день це просто ти виходиш з дому і ти не знаєш, чи повернешся ти додому, чи нема. Ну, ні. Ми, ми вже сидимо на служінні, у нас буває таке, що оця стіна, вона шатається, знаєте, від вибухів. От, розумієте, да? І ти, як пастир, як служитель, розумієш, Господи, що мені робити? Що ти хочеш, щоб я зробив? І це питання. І, я, і дуже важливо, як я реагую на ці, на це питання. І є правильна реакція, є неправильна реакція. Зачастую і наш егоїзм часто тягне нас до неправильної реакції, і ми руйнуємо е, своєю реакцією своє благословіння, Божий захист, підтримку Божу і майбутнє своє часто ми змінюємо завдяки неправильній реакції на це питання. Відповідь питання, да? Тобто, коли Бог торкається. Ну, я просто декілька прикладів. Ну, відкладання, така е, неправильна реакція. Дії двадцять чотири п'ять, там Фелікс, е, це був намісник е, Юдеї, до нього Павло звертається, він йому проповідує, і він каже, іди тепер, а як матиму час, покличу тебе. Часто Бог до нас торкається, а ми кажемо, стоп, нічого, не сьогодні. Ну, розумієте. Обично буває, часто люди прийдуть на службу, на служіння, послухають і думають, а, не сьогодні, наступного разу. Тобто відкласти, це означає сказати ні і не мовля-, ну, навіть не, не, не вимовляти цього. Тобто, все, і пішов. Е, страх, реакція страху замість довіри. Я вже говорив про це. Адам не питає, що мені робити, а він що робить? Він ховається. Сразу же. Ви знаєте таких людей, коли, коли ви їм розказуєте, проповідуєте щиро своїм друзям, да, вони раз і деякий час до вас не приходять, да? З вами не хочуть спілкуватися. Чому? Як ви думаєте? Ховаються. Раціоналізація теж невірна така реакція на це питання. Дії двадцять шість двадцять вісім Агріппа. Павло теж проповідує до нього і каже йому про Христа. І він каже, ти вже навіть так близько. От. Ти мало, і Агриппа каже, ти мало не переконав мене. Ну, ще чуть-чуть, але зараз, не зараз, не цікаво. Ну, потім. Давай здвинемо це на потом. Я подумаю. Тобто людина починає оправдувати себе, оцей поклик Бога, да, торкання Бога до його серця якимись раціональними діями. Не сьогодні, це не моє, може завтра, у мене десь чогось немає і так далі, і так далі.
Торг. Про торг я теж трошки казав. Неправильна реакція – це тоді, коли ми торгуємося з Богом. У мене були такі приклади. Я приводив тільки що Мойсея, да, пам'ятаєте, він торгувався з ним. У мене того нема, у мене цього нема, у мене цього нема. У нас в житті у мене були такі моменти, коли е, предлагали одному із братів служити. В принципі, у нього всі можливості е, духовні були, але він казав: ой, у мене машини нема, ой, у мене того нема. От, от якщо у мене буде, от тоді я да. А зараз, ну, не можу, нема, не хватає там того, чого. І таким чином його оця відповідь, вона привела до того, що сьогодні вони не в церкві, ці люди. Тобто їх, їх майбутнє, їх життя змінилося, тому що торговля була. Далі. Усвідомлений непослух, теж неправильна реакція. Іоанна, а, Йона, о, Йона, пробачте. Пам'ятаєте історію Йони? Що Йона робив? Він чув голос Божий? Чув конкретно, да? А він що зробив? Куди він дьорнув? В протилежну сторону. Я вам скажу, часто і густо в нас така історія теж буває. Бог говорить нам, але ми збираємо свої речі і розворачуємося і в другу сторону. І це усвідомлений непослух. Він точно знає волю Бога, але тікає. Це неправильна реакція. Частковий послух теж таки є. Самуїла, перше Самуїла, п'ятнадцятий розділ, там, де Саул не слухається Бога. Тобто Саулу Бог каже, зроби так, там піди туди, захопи, закляттю придай. От, це ви, може, ну, можливо, знаєте цю історію. Але ж він, він слухається, він іде, але він до кінця виконує Божу волю. Ні. Він наполовину її виконує. Тобто частковий послух. І хтось думає, ну я ж зробив, все, що ти хочеш? Це добре, але частковий послух не дорівнює повному послуху. Розумієте, друзі? Частково слухатись Бога – це не значить, що я слухаюсь Його повністю. І це дуже важливо. І ще смуток замість покаяння. Теж реакція, коли Бог касається. Пам'ятаєте таку історію, коли юноша, багатий юнак, підійшов до Ісуса і каже, що мені треба, щоб придбати Царство Боже? Він йому каже, ти маєш, да, виконати те, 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 те. От. А ще треба тобі все оставити і піти за мною. І він пішов чи ні?
Не пішов. Тобто, замість покаяння, замість того, щоб іти за Богом, коли Бог торкнув, торкнувся його серця, він розвернувся і пішов в другу сторону. Його життя змінилось, його історія змінилась, його все, все його майбутнє змінилось. І ще така остання реакція – це релігійна активність замість слухняності. Тобто, я в церкві, я тут служу, все нормально, все хорошо, виконую якісь справи, все, але коли Бог торкається і хоче, щоб людина десь вийшла з цієї зони комфорту в іншу зону, десь поїхала щось, зробила, він каже, ні, я же служу, я же якби виконую. Тобто, ну, тобто людина ховається за служінням, як колись ці, скажіть мені, о, забув, фарисеї. Фарисеї, які вони сиділи там собі хорошенько в своєму кругу і ніколи, ніколи не хотіли, не виходили. Так і у нас такі люди є в церквах, які не хочуть виходити за рам із зони комфорту, вони хорошо за служінням сховалися і сидять. Тобто це неправильні, але послух ліпший за жертву. Так написано перше Самуїлом п'ятнадцять двадцять два. А тепер хотілося б так підвести. Найбільша трагедія – це не те, коли ти не шукаєш Бога, не чуєш, верніше, а чути Його і мовчати у відповідь. Оце найбільша трагедія. Ну і тепер хотілося б трошки закінчити вже, ну, правильна реакція, як ми правильно маємо реагувати. Перше, ми маємо зупинитися. І це дуже важливо. Сьогодні такий вік, коли всі біжуть. Біг, да? Бігом, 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 бистро, бистро. І я вам скажу, що Бог не говорить у бігу. Він не говорить, коли ми біжимо. Він хоче, щоб ми зупинилися. І поки ти не зупинишся, ти не слухаєш. І якщо ви себе знаєте, ви розумієте, коли ви працюєте, робите щось бігом, бігом, ви що, чуєте, що Бог каже? Я теж так думаю. Надо зупинитися. Далі. Друге, ми маємо замовкнути всередині. Тобто, ми маємо, як Самуїл, сказати: Господи, говори, говори. Щоб тебе... Це треба трошки тиші. В нашому часі сьогодні у всіх є мобільні телефони, я думаю, молодежі це взагалі. TikTok, Instagram, Telegram, Facebook, що там ще? Да, YouTube, куча всяких. Скажіть, скільки ви просто хвилин просто мовчите і слухаєте Бога? Просто нічого не говорите, навіть у молитві. Зупинитися – це не просто я зупинився і молюсь, я просто мовчу і слухаю Бога. Скільки хвилин на день ви це робите?
десять, п'ятнадцять, двадцять? От скажіть мені. Бог хоче, щоб ми зупинились і хоч трошечки послухали, що Він хоче нам сказати в наші вуха. У нас це, ну, у мене це виходить, тому що там, коли, ну, підтісняє трохи, то я зупиняюсь і починаю слухати, тому що реальність така. Ну, не же нам треба постійно, щоб нас щось давило, щоб ми зупинялися. Розумієте? І ще один момент. Ми маємо визначити, що це іменно Бог говорить, а не моє я, а не щось хтось інший. І це дуже важливо. Ісая, горе мені, бо очі мої бачили царя. Це Ісая шість п'ять. Тобто мої очі, мій слух, моє серце має побачити, що Бог зі мною говорить, що Він хоче поговорити зі мною, що це ясно Він говорить. А Він говорить через слово, через якісь обставини, так? Через якісь події в нашому житті, от, через братів, сестер, через церкву Він говорить, Він хоче з нами говорити. І поки я не визнав, що Бог, що, що це не Бог, я залишаю за собою право не коритися. Коли я не розумію, що це Бог говорить, я не корюсь. Правда чи ні? І останнє, запитати не для контролю, верніше це передостаннє, не для контролю, а для послуху. Як Павло, він не хотів контролювати своє життя. Він не хотів сказати: Господи, от якщо б ти зробиш так чи так. Він просто здався і капітулював. Правда чи ні? Тобто, моє питання, Господи, що ти хочеш від мене, це не питання контролю, що я хочу, ну, я боюсь щось змінити там, а це питання е, е, послуху. І останнє, бути готовим до змін. Пам'ятаєте історію Авраама? Бог звернувся до Авраама, о, ти маєш піти та туди, взяти то, бути там, вийди. І це вийти треба було за всією родиною, і не знаєш ти, куди йдеш. І це дуже класне таке для нас свідоцтво, приклад такий, що ми маємо бути готовими до змін. І це основна наша проблема. Старше покоління не готово змінятися, воно не хоче. Чим старше я становлюсь, тим мені важче щось змінити в моєму житті. Мій, ну, моє окруження, моє, розумієте, чому я вже привик, я боюсь, в мене є страх. Молодь ще вона близько там, вона хоче щось міняти, а от для старших людей це дуже важко. Але коли Бог говорить старшим, молодшим, неважно скільки вам років, ми маємо бути готові до змін. Змін, перше, свого характеру, свого, своїх думок і так далі. І бути, коли Бог говорить, бути ми готовими до змін. Послух починається не тоді, коли ми все розуміємо, а тоді, коли серце готове. Так чи ні? Тому сьогодні тут, ми на богослужінні, Бог готовить ваші серця. Бог готовий його це серце там, де ви живете, там, де ви служите. Нас готове там. Повірте, це, це така наковальня, така ковальня, що мама не горюй. Там, він готовий там нас. Вас готовий тут. Але він хоче, щоб ми його почали слухати. І, знаєте, Бог не, відпов... не відкриває план, Він відкриває, відкриває перший крок по кроках. І наступний крок відкривається лише після послуху попередньому. Тобто Він хоче, щоб ми шаг за шагом за ним йшли. І знаєте, Бог не вимагає миттєвої досконалості від нас. Щоб от я щас, от мене я часто чую, от щас я стану, от щас я стану краще, щас я там позміняю. Ну, чули таке, да? От щас. От. Він, він хоче чесної реакції на той момент, коли він торкається нашого серця, щоб ми йому чесно сказали, відповіли чесно. І ще він хоче від нас вірності. І сьогодні, друзі, якщо ви, ви почули різну реакцію, так, почули, я дуже коротко сказав, тому що ну, часу не так багато. Але кожен з нас себе знає, правда? Кожен знає, в якому стані його серце. До речі, тон, яким ми відповідаємо Богу, він, це рентген нашого серця. Він зразу показує, що в мене в серці. Якщо ви спілкуєтесь з людьми і задаєте йому там якісь питання, і він не реагує, ви ж зразу розумієте, в якому стані він знаходиться, правда? Це, це так само і до нас. Бог дивиться, коли ми йому відповідаємо: Господи, що ти від мене хочеш? Це зразу показує, що там внутрі в нас. Тому сьогодні, якщо в тобі є це питання, якщо воно виникає, перше, ну, перше, не ховайтеся, да? Не бійтеся його, не відкладайте, не оправдуйте, не раціоналізуйте його, а скажіть просто: Господи, я все розумію, я твій, говори, я йду. Хай Бог благословить вас. Амінь. З Різдвом Христовим вас, друзі мої. Слава Ісусу Христу! Потім е, з хрещенням вас, друзі. Це теж було шостого числа. Так що поздравляємо вас, вітаємо вас, і хай вас Бог благословить. І хай цей Божий мир, про який ми так бажаємо, який ми так сьогодні шукаємо, який ми так жадаємо сьогодні, та? Справедливий мир, хай він прийде до нас сьогодні, в цьому році. Хай нас Бог благословить. Ми вас любимо, щиро ще дякуємо за ваше благословіння, за вашу підтримку, за вашу любов. Хай вас Бог благословить і примножить це набагато більше, чим ви маєте зараз. Амінь.
А, помолитися? Окей, давайте помолимося.
Святий Боже, ми звертаємось зараз до Тебе і щиро дякуємо за те, що Ти прийшов на цю землю, в цей світ, щоб нас, людей, викупити від гріха, щоб змінити наше життя і дати нам спасіння і радість спасіння. Боже, почуй наш голос, ми зараз готові Тебе чути. Но ми не завжди чесно перед Тобою. Ти хочеш від нас, щоб ми слідували за Тобою, щоб ми виконували Твою волю. А нам, якщо незручно, ми стараємося не почути Твій голос. Боже, говори до нас і відкривай наші серця, щоб ми завжди хотіли чути Твій голос. Амінь.
Амінь.
Господь Бог, прошу Тебе, Господи, дай мені того слуху, щоб чути Тебе, Господи, дай мені силу йти за Тобою, Господи. Прошу Тебе, Господь, благослови бути завжди готовим до Твоїх перемін. Дякую Тобі, що чую Тебе. Амінь.
Амінь.
Дякую, Бог, також я дякую тобі за ті слова, які ми почули. Поможи нам ніколи не замінювати оцю тишу, оцей час з тобою на щось інше, яке нас відволікає. Поможи завжди шукати твого голосу, йти за тобою, тому що ти наш Цар, ти наш Творець, ти наш Бог, ти автор нашої долі. Господи, славимо тебе, любимо тебе, наш Бог. Амінь.
Амінь.
Господь, дорогий, дякую Тобі за нагадування. Допоможи нам, Боже, завжди мати правильний тон, Боже. Поможи бути готовими до тих справ, які Ти нам приготував, Боже. Дай нам силу, наш Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь. Отче Небесний, приходимо до престолу благодаті Твоєї. Ми щасливі, що ми Твої діти. Щасливі, що Ти знайшов нас. Щасливі, що шукаєш досі, що ведеш нас до себе, що хочеш, хочеш, щоб наші серця належали Тобі, щоб вони не тікали нікуди, щоб вони ніде не бігали, не шукали щось іншого, крім Тебе. І я прошу Тебе, благослови народ Божий, благослови церкву Філадельфія. Господи, хай Твоя благодать і мир зійде, покаяння, дар, хай буде тут серед люда, люда цього. Боже, благослови, щоб всі Твої дари, якими Ти обдаровуєш церкву, щоб вони сьогодні працювали в цій церкві. Щоб ми слухали Твій голос, Господь, щоб ми виконували те, що Ти хочеш. Я розумію, що в нас буде різна реакція, тому що ми різні і на різному духовному рівні, але молю Тебе, виправляй нас, Боже, і дай, щоб ми корилися Тобі. В ім'я Ісуса Христа. Слава, честь і благодать Тобі, Богу нашому, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.